Мої вітання, друзі! На календарі вже 18 грудня. Сьогодні у нас запланований полив тюльпанів, які охолоджуються і укорінюються в субстраті. Це перший полив від моменту посадки, і вже до моменту початку вигонки поливів не буде. У нашому випадку так, якщо у вас інший субстрат, інші умови, тоді можливі і два поливи, а іноді і три. Головне не робити болота. І так, полив. Ще раз зверніть увагу на якість поливу. Якщо ви бачите, що під час поливу у вас вода не всотується, а виливається через краї ящиків, в такому випадку використовуйте бортики. Бортики — найкращий варіант підрізати під розмір з пластикової вагонки. Тобто нічого складного немає, як бачите, просто поливаємо і на цьому все. По нормі виливу будете дивитись самі, щоб було волого, але щоб болота не було. Є сорти, які якби укорінювались і трішки піднялись, і після поливу ось така картина. Бачите, лишати так не потрібно. Треба взяти і просто піском позасипати поверху. Нічого складного в цьому нема. І буквально пару секунд і все. Все, на цьому все. Так що на даному етапі, як бачите, ось після поливу бачимо отакі ось росточки по сантиметру, по 2 максимум. Це є нормою. Зараз температура в нашому приміщенні в межах 4-5 градусів. Далі також холода, тому вона буде понижатись і навіть буде і 2. Головне не допускати мінусових температур. Дякую за увагу, до скорої зустрічі.